Всім привіт! З вами Маленька людина. Вітаю на каналі Маленька екосистема. Коротенько хотів записати в цій особливій локації, як кажуть, яка пасує до нашої тематики. Хотів сказати пару слів, що, про що, чому і для чого, скажімо так. Якщо коротко, там, умовно, чому саме маленька людина, маленька екосистема, це все насправді класно, але мене особливо дуже надихнуло те, що сама сенсовість в деталях і насправді відображення життєвого шляху, прогресу, там, процесу, тобто йти, йти і не зупинятися, і прямо до цілі. Просто, якщо, ну не просто насправді це все передати, що відчувається, що бачиться, але в загальному в якихось таких дрібницях насправді саме більша суть. І це для мене дуже важливо. І по цьому якраз я хочу працювати, по цьому зосереджений. Тобто, насправді я дуже люблю цю річ. Цю річ це мається на увазі ну, мотивація, там, натхнення якесь там. Ну і що ж мені, маленькій людині, про філософію говорити, тому не буду говорити, але в загальному і ментальність, тобто дуже люблю ці речі. Якщо у вас щось є цікаве, то діліться. Тут буде про це більше, ну і про сенси в цьому всьому, ну і в загальному про те, що важливість є в усьому. Тобто в усіх напрямках немає сенсу один розвивати, інший занехаяти, тому що це, знаєте, це як сад, який треба підливати постійно, а десь не підлиєш, а десь там і ворог прокрадеться. Тому треба розуміти і пропрацьовувати ці напрямки, емоційний інтелект теж, звичайно, до ж ментальності, напевно. Ось, тобто такі речі. Тому разом, скажімо так, вогниками можемо зростати, якщо хочете. І, звичайно, найбільше, що би я хотів донести і буду доносити, це те, що маленька людина, маленька ідея, маленька екосистема, маленький всесвіт разом. Що сам нічого не значиш, ти сам цей один одинокий вогник у цей всесвіті, а разом ми щось більше, розумієте? Тобто оце, але маленька у великих. Тобто з вами разом вона зовсім не маленька. Ось чим суть. Тобто в цьому вся основна механіка. Маленька, велика. Тому хто любить, скажімо так, маленькі, цінує маленькі речі і бачить в них сенс, ну, в загальному розуміє, що деколи в таких найменших дрібницях сенс, і готовий приглядатися, щось усвідомлювати, щось думати, то тут завжди раді, та й в загальному всім раді. Просто це буде прямо особливо, прикольно. Життєві труднощі, проблеми, біль, вони завжди будуть, на жаль. Але разом ми, вогники, ну, я вогник, ви, якщо хочете, можемо їх долати разом, буде легше і швидше. Ось, тобто тут якраз про це. І, звичайно, якщо у вас є такі фрази, наприклад, у мене є конкретно, там, умовно, 9 фраз, які допомагають реально йти по життю. Я, до прикладу, там одна, ну, скажу, одна там це все минає, одна це краще зроблено, ніж ідеально, ще одна, до прикладу, дорогу осилить ідущий. Тобто, ну, це такі три, в мене там в загальному 9, якщо у вас якісь є, то діліться, будь ласка, дуже цікаво буде. Класно. Тож, дякую велике вам. До зустрічі. Зустрічі тут чи ще десь в загальному маленька екосистема, але не маленький всесвіт. Тому зустрінемося.